Усім привіт, друзі! Тайсон вечеряє, шипучка ось побігла. Що вона хоче? Друзі, в мене нічого не постелено, не застелено по тій причині, що я пускаю усіх своїх твариночок до хати. Дві кішечки в мене, хто не знає, шипучка. Ось о, головний цар та король Масян, жирненький мій котик. До речі, Масян перестав драти оцей новенький куточок. Прям, я не знаю, слава Богу, я дуже-дуже рада. А шипучка раз через раз. І дуже дякую, до речі, тим, хто мені казав, що шипучка, якщо не відчиняти вікно за цю пораду, вона все одно знайде двері, і вона буде туди проситися до хати. А то, ну що ж, вона постійно оце мені нявкає, дряпає у вікно, через вікно заходить хоче. Друзі, вже другий день заходить, вибіже, побігає і проситься в хату, там нявкає. Ну, слава Богу, що воно ото так. Так, дивіться, друзі, Тайсон їсть, шипучка, не знаю, що воно там дійсно хоче. Так, що я оце ввечері приїхала, тільки но зараз біля 18, нам тільки-тільки но світло вімкнули. Сьогодні 17 листопада, відео я викладу на завтра, друзі, вже. Бо сьогодні я вже трохи не вспіваю. У нас зі світлом прям, ну, караул якийсь, ну це дійсно караул. В общем, в 11 вимкнули світло ранку, і ось тільки в 18 вімкнули. Я за цей час, друзі, ходила, дрова збирала, понавозила знову там куча дров, і трохи ну, по дворі прибирала, там робила. В частному секторі завжди роботи купа. Це, я думаю, ті, хто так живуть, то зрозуміють, в общем. І оце, в общем, мені прислала Укрпошта повідомлення, що мені прийшла наконець-то остання посилочка, друзі. І то я чи завтра, чи післязавтра зроблю відеоогляд, які насіння гіркого перцю і, ну, що я там замовляла. В общем, покажу, друзі, там декілька посилочок буде, я в одну хочу. Цей. І зайшла до АТБ, ну ось, погляньте, накупляла. Зараз покажу та розкажу, по яким цінам купувала. Бо знаєте, як ото в темряві сидиш, хочеться щось таке, ото, чи сухарика, чи йогурта, чи насіння погризти, а воно, як назло, оцього немає. Повен дійсно, повен холодильник наготувала всього, а такого, щоб пиндика-миндика, нічого немає, то я оце накупляла. Ну, Покажу, друзі. І вже, до речі, я дивлюся, що дуже холодно прямо у нас, і цей обігрівач не витримує цього. Тобто, ну, в хаті холодно. Бачите, я навіть шапку досі не зняла. Зараз хочу цей розпалити плиту, занесла дрова, це скільки. Ну, думаю, що цього наразі цього хватить. Бо у нас оце в 6 вімкнули світло і у 9:30 вечора, оце на 3,5 години, знову вимкнуть. І тоді хто його знає, коли вони вімкнуть. В общем, оце я хочу розтопити плиту, щоб нам було тепленько. Бо Тайсон сьогодні цілий день бігав зі мною за дровами, допомагав мені, друзі. До речі, грибів капець скільки, такі якісь рижі, друзі, рижі гриби. Хто, ну, отакі здорові, отакі навіть здорові. Я таких ще не бачила, але їх просто такими прям плантаціями. Це хочу, скоріше за все, завтра, якщо в мене буде час, піду та познімаю, покажу, що то за гриби. Ну, я не дуже такий, я не грибник, та й не дуже їх люблю, якщо чесно. Але, ну, щось подивилася по інтернету, вроді то съедобні гриби. Ну, не знаю, друзі, скажіть, будь ласочка, такі риженькі гриби, то чи съедобні, чи не съедобні, хто його знає. Ну, вони так гарно виглядають там у лісі, прям, ну, хоч і така поляна величезна, їх там купа, купа, купа. Це там, де я дрова збирала, а їх там прям, ну, дійсно купа. О, шипучка вже пішла хрумати, бачите воно. І, до речі, друзі, оце вже такий прикол у нас. Шипучка лізе до великої миски Тайсона, а Тайсон лізе до малесенької миски воно, цієї шипучки і Масяна. Ну, буває, ото міняються друг за другом. Друзі, мене ще питали, чим у вас оббита плита? Друзі, це ще тато робив. Я тут навіть нічого ще ремонту не робила, нічого не робила. Це у мене з цієї сторони, отак от, ось воно, в принципі, воно видно, бачите, отак от іде, отак ось з самого цього дверей, отак, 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 це лист желіза, отак оббито, і тут, і тут, і тут, і отам теж до дверей оце іде желізо. І воно покрашено білою цією фарбою. То це я ще хочу пофарбувати, як діти вже поїдуть, приїдуть, потім уїдуть, щоб вони не нюхали оцю фарбу. Я повідчиняю вікна, потім натоплю. І хочу тут ще воно, бачите, в мене отаке воно, я тут тільки по ізвістю побілила, бачите, таке біленьку основу зробила, але хочу ще отут. Ну, це іменно коло плити я хочу зробити і все. По хаті я ремонту ніякого робити не збираюсь. Зараз війна, ну, блін, не хочу, друзі, не хочу. Хто його знає, що воно буде.
Отак, друзі, виглядає фітолампа з моїми рослинками. Це таке фіолетове світло. До речі, десь прочитала, що воно не корисно для очей. А в мене як проблеми з очима, з зором, то не знаю, чи його це все переселити в ту кімнату в іншу. Ну, не знаю, друзі, хто знає, напишіть, будь ласочка. Це в мене така світодіодна фітолампа. Може, вона і, ну, не така прям і шкідлива, ну, хто його знає. Я, чесно, я не знаю, друзі, як воно, що воно. Ну, от отак. І ще, друзі, один момент. В кого як, ну, в кого, друзі, оце таке, бо завжди по цьому, по новинам пишуть, кажуть, що типа не вмикайте ну, разом усе, коли вмикається світло. От дивіться, в мене цілий день не було світла, зараз на 3,5 години вімкнуть світло. І все, і кабиця, хто його знає, коли його вімкнуть. У мене все, два телефони, я бігом на зарядку. У мене поки є світло, я вмикаю, вона, ця фітолампа без світла не працює. Скільки буде світла, скільки буде ото над рослинками працювати та фітолампа. Так само я ходжу, пиляю, зараз у мене пилка акумуляторна, два акумулятора мене треба зарядити, а вони заряджаються дуже довго, вони десь години 4-5 заряджаються, то я все вмикаю, бо воно мені треба. Ну як це, як це? Я не знаю, на чому вони там, ці ДТЕК економи, якщо кажуть, там не вмикайте все разом. Ну як не вмикати? Холодильник вмикається, стиралка вмикається, бо ну 3,5 години. Ну що? Ну так, це реалії нашого життя, але воно, ну, воно такого є. О, воно, мене показують. І тут я, і там я. То оце, друзі, отакий в мене монітор, оце я працюю. І, друзі, оце, до речі, що я самі найдешевші 199 гривень по акції купляла в Аврорі колонки. Все добре. Добре воно працюють, слава Богу. Зараз, друзі, покажу, що я накупляла в АТБ. Бачите, тепер у мене вже красота, можу у хаті знімати. Бо, ну, що я буду, що б я показувала? Голі стіни? Ні. Так, ну, як завжди, купила каву американо з молоком 33 гривні, друзі. Вона як була, так і є. Стаканчик помию, буде на розсаду, хто не знає. Тут дірочки зроблю і буде для розсади. Дуже класна штука. Так, ще мені казали, чого ви пускаєте котів по столу, у сараї їх? Вибачте, ідіть самі в сараї, хто це мені таке пише. В нас на каналі такого не можна писати. У нас тут всі зібрані люди, які люблять твариночок. Я розумію, хтось ставить пляшку з горілкою на стіл, І чарку. Хтось кидає пачку з цигарок, а цигарку до рота пхає. Вибачайте, у кожного своє. Я дуже люблю твариночок. Ви всі мене знаєте, хто з нами постійно. Я обожнюю їх, я їх цілую, обіймаю, мені по барабану навіть безхатніх. Друзі, я годую безхатніх твариночок, кішечок, собачок. Дуже дякую, хто нам кидає гроші на карту. Це дуже-дуже нам допомагає. І, друзі, я навіть їх, якщо вони не агресивні, я навіть їх гладю, беру на руки, цілую. І мені до лампочки хто що скаже. Я обожнюю тваринок, обожнюю. І ненавиджу людей. Вибачайте, ті, хто ненавидить тваринок. Якщо душа така зла, то така зла людина буде до усіх. Такого не буває. Ну не буває, друзі. Треба любити і Бога, і тваринок, і людину. Всіх треба любити якось, а не отак, чого вони по столі? Того, що я їх люблю. Вибачте, друзі, я вас дуже поважаю всіх, але ну не пишіть мені таку дурню, дійсно дурня. Я обожнюю, я можу навіть за столом з однієї тарілки їсти з кицьками отут на столі. І мені по барабану, от по барабану, чесно вам кажу. Так, що я ще купила? Накупляла повну торбу. В общем, друзі, поганенько це я бачу. Блін, окуляри не вділа. Ви знаєте, друзі, не знаю, якого я посадила кіло цибулі, 210 гривень витринькала. На чорта я її садила. Якщо воно в АТБ цибуля, друзі, 6,95. Ось яка класна, гарна, велика, в лушпині, не побита, не гнила. Ось на 15 гривень я купила. Ось цілий пакет. Нащо я як ото садила її? Ну, показала попросту, як садити, а там вже будемо дивитися. А так воно, ну, не бачу смисла садити при таким цінам. Капуста, друзі, 9,59 в АТБ. Ну, я її, в принципі, не вирощую. Я не вирощую капусту задля того, щоб не було в мене в городі білокрилки. Як перестала вирощувати капусту, білокрилки в мене немає. А якщо тільки знову з'являється, обробила, побризкала, ввечері обробила, на ранок і потім вже її немає зовсім. Ну, і дивіться, яка класна в АТБ капуста. Це я на зберігання, друзі, це в мене вже четвертий качанчик. Якщо сама не буду вживати, в мене курі є. То за таку ціну хай лежить. Це таке діло, друзі. Так, хурма на акції 67,95. Ну, я потрохи, друзі, оце фруктів понакупляла. Хурма, до речі, не м'яка.
І не терпка. Я вже купувала оцю по акції по 69. Три штуки я купила. Так. Далі, друзі, що це я тут накупляла? Так, це вона так, капуста. Піраміда, хурма піраміда, 67,95 за кіло. Далі мандаринки 59,85, вони не на акції. Вони, до речі, не помаранчеві, а ось, бачите, зараз покажу. Там у АТБ таке світло, знаєте, що вони вроді як помаранчеві, а вони ось, ця навіть ось з зеленкуватим відтінком, бачите, отакого, це я близенько вам показую. І ця така жовтенька, вони не помаранчеві, а оце помаранчеві. Але ці я вже, друзі, я вже брала, я вже купувала. Це я на четвертому мікрорайоні, ну, я з Кривого Рогу, хто не знає. У нас там нове АТБ построїли. І ви знаєте, мені там більше нравиться. Там вибор завжди шикарний. Там і овочі завжди класні. І вже на Карачунах не заходжу в АТБ, воно мені вже не подобається. Там от на четвертому мікрорайоні вже там, ну, набагато, набагато гарніші овочі. Вибір більший. Ну, не знаю, якось так. Так, консерва. А, шпроти. Були по акції 59,90. Отака фірма, друзі, ні разу не купувала. Купила, діти приїдуть на тиждень, вони в мене воєнні, я поки що потрохи-потрохи купую, складаю, складаю там в холодильник. Хоча вони не стоять в АТБ в холодильнику, я консерви, які купую, якщо чесно, я в холодильник кладу їх. Не знаю, друзі, чи правильно я роблю, чи неправильно. Ну, в общем, покладу. Хай лежать до холодильника. Оце, бачите, без окулярів отаку от треба мені дивитися. Так, далі. А, хліб 9,80. Це соціальний у нас біленький, домашній написано. 500 грамів. Оце три штуки я купила. Друзі, багато хто мені пише, ви що так багато одненька хліба з'їдаєте? Ні, друзі. Хоча я дуже багато люблю хліба. Я можу за один присест третю частину оце буханця з'їсти, чесно. Я багато хліба їм. За фігурою не слідкую, мені по барабану. Товста, товста, худа, худа. То таке. Я зараз оце два буханця кину в морозилку, а одну залишу, буду їсти. Бо у нас тут, де я проживаю на КДЗ, у нас тут хліб від 20 гривень. І, ну, мені тут не подобається. Тут такі два ларьочка такі, от, таке щось, чорт зна що. Ну, ви мене зрозуміли. Коротше, я там нічого не купую, мені там не подобається. І ціни капець, і товар такий. Там до багато таких, ото там лазять. Я таке, я не п'юща людина, я не люблю таких людей. Ну, вибачайте, будь ласка, хто цим займається. Ну, займайтеся, якщо вам подобається. Ну, це для здоров'я вашого це шкідливо. Розумійте це. Я навіть палила, але дуже багато років кинула тому назад. Просто взяла і кинула. Не кодірувалась нічого, просто, просто кинула і все, до побачення.
І не хочу навіть починати. То отак. Так, яблуко. А, друзі, 3 яблучка купила. Влітку в мене яблука курей кормила ціле літо. Не їла, друзі, за все літо, може, 2 яблука з'їла. Все, максимум. Це гриз і викинула. Все. Тепер оце як мене немає, тепер мені хочеться. Але теж небагато. Це 3 штуки я купила, це мені на тиждень хватить. Я не дуже яблучна, скажімо так. Я навіть піроги з яблуком не дуже люблю. Так, ой, друзі, оце отакий на акції Дольче Віта йогурт. І він іде чорниця з яблуком. Ну, чорниця для очей полезно. Я не скажу, що тут так багато тої чорниці, чи вона там є. Ну, мені подобається. Я стараюся брати з чорницею, що є. І він 34,90, він на акції. А так 40 з чимось він. То отаке. Ага. Щось мені похрумтіть хотілося. Отакі п'ятачок сушка, бублички маленькі, 26,60. Потім насіння отаке по акції 21,40. Солене, правда, а не солене 50 з чимось. Ну, і мене жаба задивила, я взяла солене. <laughs> То, коротше, ну буває в мене таке. Далі, булочка 12,30. Це з цими, з родзинками. Отакого. Отака булочка. М'ягкенька, м'ягкенька. Ні разу не купувала. Хай буде. Спробую. Так, і що я ще? Мініки з куркою та грибами на 42,15. А так вони 256,99 за кіло. Ну, оці вкусняшки, хто знає. Це я, коли не буде світла, буду вибирати, що мені хочеться. Та буду гризти ще щось, якусь вкусняшку купила. А, цей, ой, блін. З бринзою та шпінатом, в общем, якось він так називається, не бачу, як він називається, коротше, роліджі чи роліні. В общем, друзі, ось зараз зблизька покажу, бо я ніколи таке не купувала, але воно з зеленню, зі шпинатом. Я дуже люблю зелень. Усю-усю, друзі, люблю зелень. Дуже багато її їм. Я навіть коли тарілку борщу насипаю, таку саму тарілку я нариваю усілякої зелені і я з'їдаю. Я і хліба багато їм, але я і зелені багато їм, бо я її не тому, що вона корисна, а тому, що я її обожнюю. І тут бринза, і оце шпінат. Не знаю, друзі, покуштую. Напишіть, хто таке куштував. Це я вперше. Так, ну що, все-все. На 402 гривні 55 копійок. Оце я накупляла, блін. Таке.
Але все-таки теж еле донесла, друзі. І ось у мене посилочка прийшла, в общем, отака невеличка. Ну, це я насіннячко гіркого перцю, друзі, з різних сайтів замовляю такі фінтіпєсові, скажімо так. Ну, хочеться мені такі класні, колокольчиками, отакі перчинки там, ну, різні, друзі. В общем, я вам зроблю потім цей огляд, який я купила і що воно вродить, бо хто його знає. На цей рік я замовляла там у одного колекціонера, жодне насіння, 20 сортів, до речі, замовляла, жодне насіння не соответствувало тому насінню, що я замовляла. Хоча там три вида, які вони вже поспіли, я подивилась, і я їх залишу. Я, правда, не знаю, як вони називаються, але вони мені сподобалися. Три вида, все. Ось, всі інші таке ото. Все на один мотив. Ну, коротше, ото якось так. А, і торба за тебе, друзі. Купувала 40 з чимось, 41 з копійками, каже, ще що. То оце, друзі, отак. Зараз буду розкладати, зараз розпалю плиту, щоб було тепло. Бо ну 3,5 години і все, капець, і світла немає. Так, вроді все поставила на зарядку, вроді все зробила. Ось у мої шипучка і масянчик, воно, бачите, воно. Чудики мої чекають, що вони там чекають. Ну, в общем, що, друзі, я їм накупляла їжі. Морозилка забита, що Тайсону, що їм, що безхатнім собачкам і кішечкам. Я розморожую, варю або так розморожую, ходжу, годую, друзі. На жаль, сухий корм там, де я годую безхатніх тваринок, вони або зовсім не їдять, або дуже погано їдять. Я розумію, що він корисний. Ви будете мені писати, що не треба голови давати, не треба лапи давати, не треба там яловичі обрізки давати, а ліпше сухий корм. Друзі, безхатня тваринка, ну і люба тваринка, її не заставиш їсти те, що вона не любить. Ну, вибачайте, я годую тим, що вони хочуть їсти, щоб вони не були голодні. Ну, то, ото, друзі, ото так. Друзі, все, поділилася з вами. Величезне дякую, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь на мій канал. Я бачу, що майже усім моїм глядачам найулюбленіше це відео із оглядом усіляких покупок. То меблі, оце, то штори, то покупки, те, що я купую. Ну, по можливості буду все знімати, коли буде світло, друзі. Бо ну, зі світлом, бачите, якось так. Але ми справимося, друзі. Все буде добре, все буде Україна, друзі. Наші захисники нас захистять, все буде добре.
Слава їм, слава, низький уклін, дуже їх всіх поважаю, дуже їх всіх люблю. Хай їм щастить, хай нам щастить, хай усім, усім, усім щастить, тепла, всім сонечка тепло, хай ще поки морозів не буде, бо ну так не хочеться цих морозів, так не хочеться оце кожен день з цими дровами палити ту пічку. Ну, то якось так, друзі. В общем, всім всього самого найкращого, всім величезне, величезне дякую. Люблю вас. Слава Україні, друзі!